Вітаю, поціновувачі математики, розв'язуємо номер 914. Знайдіть корені квадратного тричлена. Я запишу відповідне квадратне рівняння. І за теоремою оберненої теореми Вієта спробуємо підібрати корені. Добуток цих коренів повинен бути рівний 5, сума коренів 6. Так, отже, це числа 1 та 5 ми знайшли корені квадратного тричлена. Друге. Х квадрат мінус 4х мінус 12 дорівнює 0. Спробуємо підібрати за теоремою Вієта. Нам треба такі два числа, щоб добуток був мінус 12, а сума була 4. Отже, це можуть бути числа 6 та 2, але двійка буде з мінусом. 6 множимо на мінус 2, мінус 12, 6 додаємо мінус 2, буде 4. Отже, корені нашого квадратного тричлена 6 та мінус 2. Третє. 5х квадрат мінус 10х плюс 5 дорівнює 0. Тут доведеться через дискримінант. Коефіцієнти А, Б, С підписали. Дискримінант дорівнює b в квадраті мінус 4 помножити на а помножити на c. Мінус 10 до квадрату 100, 4 множимо на 5 – 20, 20 на 5 – 100. Дискримінант дорівнює 0. Отже, можемо знайти х перше мінус b поділити на 2а. 10 поділити на 10 – одиничка. Оскільки дискримінант був рівний нулю, х друге також буде одиничка. Ми маємо два рівних корня або часто кажуть просто один корінь. Отже, наш квадратний тричлен має корінь 1. Четверте, мінус 2х квадрат мінус 3х плюс 2. Також прирівняємо до нуля і розв'яжемо відповідне квадратне рівняння. B до квадрату мінус 4 множимо на а множимо на c. Мінус 3 до квадрату 9, мінус перед добутком і один з множників з мінусом. 4 на 2 – 8, на 2 – 16, дорівнює 25. З дискримінанта є корінь, отже, можемо знайти х перше та х друге.
3 плюс корінь з дискримінанта поділити на 2а та 3 мінус корінь з дискримінанта поділити на 2а. 3 плюс 5 – 8 поділити на мінус 4. Отримуємо мінус 2. 3 мінус 5 – мінус 2 поділити на мінус 4. Мінус на мінус дає плюс. Скоротити і 2, і 4 можна на 2, і цей дріб можна записати десятковим дробом. Отже, х перше мінус 2, х друге 0,5. Ми знайшли корені квадратного тричлена.